Добрий вечір. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. З вами я, Віра Яворська. Сльози на очах, квіти і слова подяки. Сьогодні з першими у своєму житті навчальними установами прощаються випускники садочків. Малята одного з них, шостого, приготували велику прощальну програму. Спершу всі зустріли весну, пізніше випускники передали молодшим естафету, якою були їхні улюблені іграшки. Своїм першим вчителям демонстрували здобуті знання, вміння у сценках і діалогах, а вихователі теж не залишили дітей без несподіванок, як і їхніх батьків. Їм довелось співати, загадувати загадки і відповідати на непрості запитання вихователів. Прощалися з садочком зворушливими піснями і врученням вихователям подяк. Дітям для відпочинку залишається літо, після вони будуть вже школярами. Стрийщину називають колискою національно-визвольних змагань завдяки ідеям, які народжувались тут, і героям, які втілювали їх у життя. Однак Stryi на початку століття був перш за все культурним центром. Сьогодні традиції намагаються відновити. В неділю в міському будинку культури стрияни зустрічали гостей. Театр «Просценіум» зі Львова з виставою «Антігона». Перш за все, це інтерпретація п'єси французького драматурга Жана Ануя, спроєктована на час теперішній. Життя політичне та соціальне сучасної України стало призмою, крізь яку автори вистави та актори намагалися донести основну ідею – зберегти національну свідомість та патріотизм. Боротьба і сила духу спроможні змінити світ на краще, і це неабияк талановито зобразили молоді актори на сцені міського будинку культури. День народження міста розпочалось 29 травня відкриттям художньої виставки «Палітра любові», презентацією буклету «Стрий очима художників» та конкурсом «Красуня Манюня і юний лицар». Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Чудовий подарунок зробили землякам і гостям міста іменинника стрийські майстри пензля, різця і голки. Майже три десятка місцевих художників освідчились у любові до рідного краю і його людей сотнею різножанрових робіт. Справді, весняний, радісний, квітучий настрій охоплює тебе, коли заходиш у виставкові зали. Опиняєшся у квітковому царстві Маланевич, Задорецької і Коваль, занурюєшся у буяння фантазій Зварич, вдихаєш подих весни Монстренської, милуєшся весною у Карпатах Садловської, жадібно ловиш весняну мить Куйбіди, чарівний погляд дівчини весни Мельник. Радують око і захоплюють філігранністю виконання картини з бісеру Оксани Мельник, різьблені з дерева роботи Станіслава Стецька, вишиті полотна Кунаш, живописні тарелі Людмили Луців, оригінальні пейзажі члена Національної спілки художників України Ігоря Завозіна і члена Національної спілки письменників України Мирона Нестерчука.
Традиційно склалося, що художники Стрия і Стрийщини експонують виставку своїх робіт або до Великодня, або до Дня міста Стрия. Так і в цьому році знову відкрилася виставка наших художників. Багато молодих цікавих імен, є й старші художники. Це наш скромний подарунок рідному місту. Від імені художників бажаю всього найкращого всім стриянам і гостям міста.
Усіх і все побачене та почуте не перелічити і не переказати. Один буклет «Стрий очима художників» чого вартий. Особливий самобутній стиль міста, красу та неповторність його вулиць і скверів зуміли передати у ньому члени мистецького об'єднання «Стрийко». Кожна картина митців дозволяє, за словами автора проекту Юрія Комарницького, побачити невловимо чарівний ритм міського життя, його трепетну неповторність, захоплюючу монументальність. І виставка «Палітра любові», і буклет в повній мірі розкривають талант стрийських митців, високий рівень їхньої майстерності. А головне, гідно презентує 623-річне місто над Стриєм перед гостями.
На цю сцену піднімляться 19 діток з різних садочків, щоб позмагатися у конкурсах «Красуня Манюня» та «Юний лицар». Переможцем залишається таємницею, проте відомо, що всі вони хвилюються, і для кожного з них це випробування вперше. Конкурс «Красуня Манюня та юний лицар» відбувся в міському будинку культури, організатором якого став міський відділ у справах дітей, сім'ї та молоді. 14 дівчаток та 5 хлопчаків змагалися в 4 конкурсах, в яких вони проявляли свої таланти. Всі учасники були з різних садочків, проте їх об'єднала спільна мета – перемогти. В залі було людно, адже за своє чадо прийшли поболівати як батьки, так і вихователі. Хоча конкурс тривав близько 3 годин і втомив не лише глядачів, а й самих учасників, проте після декількох хвилин наради журі оголосило переможців. В номінації «Міс Красуня Манюня» перемогла Соломія Мелешко, а юним лицарем став Богдан Могомета.
Сьогодні присутня на чудовому дитячому прекрасному конкурсі. Всі діти були прекрасні, прекрасно було організовано сьогоднішній відпочинок, сьогоднішній концерт святковий. Прекрасні були, з дітьми знаходились керівники, які дуже проявили і показали своє вміння, а діти показали свої таланти. Я дуже задоволена, мені дуже сподобався цей концерт.
Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
623 роки виповнюється Стрию. Цьогорічна програма свята забезпечуватиме всім гарний настрій і незабутні враження. Принаймні на це сподіваються організатори.
Гості, дійства, концерти, смаколики, пиво та інші алкогольні напої, адреналін в крові і результат святкування часто плачевний. Тому медики міста на сторожі, наймовірніше в час забав чатуватиме додаткова бригада медичної допомоги. Та ми бажаємо вам веселого свята і щоб ніщо його не затьмарило.
Ну, що я бажаю? Процвітання. Процвітання, тому що таке от, щоб дороги покращились трошки, тому що з дорогами у нас трошки проблеми. Ну і все, бо більше квітів в місті бракує, тому що того немає.
Дякую.
Для того живемо і з року в рік все чекаємо, аби ще щось було гарніше і гарніше і гарніше. За що ми вдячні владі і стриянам теж.
Дякую.
Хочу привітати всіх своїх знайомих, близьких, маму, тата, тьотю, сестру і так далі. Ну і, звісно, що всіх стриян і гостів міста.
Би красиво було. Би було красиво на День міста. От і все, салюти красиві, би нормально було, би місто чисте було. А що можна більше бажати для свого міста?
А сьогодні в міському будинку культури відбувся фестиваль «Весна у ритмах джазу 2008» за участі джаз-ансамблів зі Стрия, Львова, Трускавця і Дрогобича. В суботу ж з 10-ї години на майдані «Ринок» вас чекає виставка ярмарок товарів Стрийщини. Ополудні на стадіоні «Сокіл» стартує регіональний турнір з легкої атлетики. О 17-й годині всіх меломанів на вечір класичної музики запрошує Стрийська школа мистецтв. А ввечері стрияни обиратимуть чарівну стриянку 2008. Побачити, як це відбувається, ви матимете змогу о 19:30 в міському будинку культури. Всі святкові заходи Дня міста транслюватиме наш телеканал. Тож будьте з нами. Синоптики повідомляють, що завтра у Стрию слід чекати мінливу хмарність без опадів. Атмосферний тиск 736 мм ртутного стовпчика, вологість 40%. Температура повітря вночі 12-16, вдень 23-25 градусів тепла. В суботу та неділю наш канал показуватиме, як місто святкує свій день народження. Тому дивіться і не пропускайте найцікавіше. А весь колектив ТРК «Лан» вітає вас і бажає любити своє місто, працювати на добро і славу йому та міщан. Веселого свята, побачимось завтра.